Масове звалище тваринних рештків знаходиться попри дорогу, яка з'єднує Велику Березовицю із селом Кип'ячка. Відстань від крайніх хат сягає більше двох кілометрів. Та це не рятує від смороду. Обурені мешканці сіл підкреслюють, залишки тваринного походження викидають у силосні ями регулярно. Орест Течишин зауважує, цю дорогу розчищали протягом зими нечасто, а зараз ніби спеціально до силосних ям сніг днями розгорнули.
Крім старих е, залишків, тут є свіжо привезені відходи. От їх видно їх по кольору, якщо перевести камерою, що вони вон червоного кольору, що вони десь, десь недавно свіжо вивезені. Ну, тут видно, що хтось привозить, тому що і розчищено, і, і там по залишках видно, що, що свіжо привезені.
Тут і кістки, і нутрощі. Чи то на жаль, чи навпаки, на щастя. Камера смороду, який тут стоїть, передати не може.
Ви бачите зараз чути запах, так? Якщо буде тепло, якщо тут його звідси не вивезеться, тому що думаю, що його іншим чином спалювати, це теж воно буде е, в повітря, атмосферу йти, воно піде в воду, тут будуть замножуватися і, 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 і щурі, і дикі собаки ми бачили, тут бігали.
Тут є дренаж. Той дренаж тягне в став в село Кип'ячка. Якщо, не дай Бог, оті всі, від, ті, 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 ну як би то сказати, нечистоти попадуть в став, то є загроза, що може і риба загинути в став. Друге, що коли палять, сморід великий.
Почалося все минулого року. Територією, варто зауважити, селищна рада не розпоряджається. Вона заростала чагарниками і довгий час служила стихійним сміттєзвалищем.
Процес розпаювання, як більшості там е- на території Тернопільського району колгоспів, відбувся в всіх селах, окрім Великої Березовиці. Тому що був такий пан Самотяга і його приватне підприємство «Онікс». І він до сих пір себе подає начебто правонаступником того майна, в котре і входить в перелік котрого входять, до речі, і ці силосні ями.
Минулого року орендував цю територію Анатолій Тригук, засновник товариства «Біобластер». Підприємство почало виробляти біодобриво, тобто переробляти органічні відходи, у тому числі і м'яку частину тваринних рештків, на біогумус.
І потім почали, тобто, якщо привозять м'яку частину, десь не всі наші люди совісні, ті, що возять м'яку частину, та й не тільки вони, виробників бойні багато. І вони привозили костомахи.
А оскільки в області немає костомального заводу, то ще тоді, будучи власником, Анатолій Тригук вирішив спалити кістки, які на добриво переробити неможливо. Через це чоловік заплатив близько півтори тисячі гривень штрафу, після чого вирішив продати товариство.
Но результат стоїть на місці. На сьогоднішній день, так як було, ну, можна сказати, вже, напевне, півроку назад, як були ті костомахи, е, десь звозять, хто знає звідки, і так вони по нинішній день йдуть. Ніхто їх не переробляє.
Через скарги мешканців у Великоберезовицькій селищній раді намагаються із теперішнім власником біобластеру знайти компроміс, адже не хочуть подібного підприємства у своєму населеному пункті.
Стараюся з ними поспілкуватися і зобов'язати їх, щоб до якогось періоду вони це все вивезли звідти і припинили будь-яку діяльність. Ми пару разів виїжджали, там чекали або перезупиняли автомобілі, розвертали. Ну, але ж ви зрозумієте, що там я не можу поставити стаціонарний е, охоронний пункт чи будку там якусь, та, і е, спостерігати, хто що буде вивозити на чиюсь територію. Ну, але проблема, я розумію, що вона яку, великого масштабу, не більше, напевно.
Теперішній ж власник Василь Лищак, нещодавно будучи біля силосних ям, як зазначив нам у телефонній розмові, проблем не побачив. В екоінспекції ситуацію сьогодні не коментують, адже пояснюють, спершу мають виїхати на місце, щоб перевірити, чи справді там є порушення.